Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників, гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду готувати знову вареники. Вареники є стравою національної української традиційної кухні. Вареники готують по-різному, з різними начинками і з різного тіста. Сьогодні у мене вареники будуть пісними, ну хіба що за винятком одного яйця, можете його і не додавати. І сьогодні вареники в мене будуть з особливого тіста. І поєднання цього особливого тіста і цієї начинки дає неповторний смак нашим вареникам. Готую вареники ці часто, бо вони дуже смачні. Тому цього разу приєднуйтесь до мене і ви. Будемо готувати їх разом. Насамперед квашену капусту варю до повної її готовності. Готову капусту відціджую, добре відтискаю і залишаю до повного вистигання. Відварену картоплю солю і виколочую її на пюре. Звичайно, ні молока, ні масла сюди не додаю. Виколочену картоплю кладу, щоб вона остигла. А далі нарізаю гриби-шампіньйони, які входять у склад начинки для вареників. Гриби-шампіньйони не очищую, а тільки мию добре під протічною водою, а потім нарізаю. Якщо вони великі, то нарізаю чверть кільцями, якщо менші – півкільцями. Сковорідку кладу на вогонь і наливаю в неї невелику кількість олії. Кладу сюди два невеличких, почищених і помитих зубчики часнику. І нехай вони смажаться до тих пір, поки віддадуть свій запах олії. Порізані шампіньйони відправляємо у сковорідку і будемо їх смажити до готовності. При цьому постійно будемо їх помішувати. Шампіньйони помітно зменшилися в об'ємі, вони стали м'ягенькими і майже готовими. Але у грибах є ще трошки рідини, яку виділили вони під час термічної обробки, тому будемо смажити їх, поки не стануть вони сухими. З сковорідки забираємо часничок, який вже підсмажився і віддав свій запах грибам. Солимо їх і перчимо. Перемішаємо і бачите, дно сковорідки зовсім-зовсім сухе. Виключаємо наші грибочки, вони готові. А далі на дошці дрібненько посічу відварену і остиглу вже квашену капусту. Якщо не хочете сікти капусту, то можете перемолоти її на м'ясорубці або подрібнити блендером. Посічену капусту перекладаю у миску, а на дошку викладаю ще не зовсім остиглі грибочки. І за тим самим принципом січу дрібнесенько грибочки. І знову ж таки, не хочете їх січи, перемеліть у м'ясорубці або подрібніть блендером.
Грибочки посічені йдуть до посіченої капусти. Дрібненько нарізаю почищену і помиту цибулю. Старайтесь якомога дрібніше нарізати цибулю, щоб потім менше її сікти. Сковорідку кладемо на вогонь, наливаємо в неї невелику кількість олії і відправляємо сюди посічену цибулю. При майже постійному помішуванні смажити цибулю будемо аж до золотистого кольору. І коли цибуля буде готова, додаю до неї капусту з грибами і добре перемішую. Всі складові начинки готові. Тепер нам їх разом треба об'єднати, щоб вони віддали один одному свої смаки і вийшла дуже смачнюща начинка для наших вареників. Попробуємо її на сіль, якщо треба, досолимо, підперчимо трохи і ще так посмажимо хвилиночку. І наша начинка для вареників готова. Звичайно, що всі ці підготовчі процеси ви можете виконати напередодні, з вечора. Капустяно-грибну начинку відправляю назад у миску і кладу у холодне місце до повного остигання її. Ось такої форми набуло у мене картопляне пюре за ніч. Звичайно, що замісити тісто з такої картоплі нереально, тому я її перетираю на середній терці. Ви ж можете перемолоти картоплю на м'ясорубці, тільки не блендерувати. Картопля натерта, якщо вона не досолена, досолюємо її. Роблю в картоплі углублення і додаю сюди яйце. І це яйце добре вимішую з усією кількістю картоплі. Я це роблю рукою, а ви можете робити улюбленими своїми девайсами. До картоплі додаю відміряну кількість муки. Муки додаю в два етапи і полегко замішую картопляне тісто. Тісто мішу завжди з розрахунку 1 кг картоплі, одне яйце і 300-350 грам муки разом з підсипкою. А коли зберу його докупи, робочу поверхню підсипаю залишком муки і тоді продовжую вимішувати його на робочій поверхні. З неї тісто повинно забрати всі залишки муки, усі крихти від нього, і в результаті повинно вийти ось таке м'ягеньке, пухкеньке тісто для вареників. Робочу поверхню знову підсипаю добре мукою, викладаю на неї тісто, ділю його на декілька частин, щоб з ним було зручно працювати, і розтачую його. Товщина тіста повинна бути до пів сантиметра. Тісто постійно підсипаю мукою і зверху, і знизу, так, щоб воно не приставало до робочої поверхні і до тачилки. З цим тістом треба працювати дуже швидко, тому що воно любить ріднути.
Склянкою виробляю варениці. Діаметр склянки може бути любий. Це все залежить від величини вареників, які ви любите. Основне, щоб товщина варениць була біля пів сантиметра. На вареницю накладаю капустяно-грибну холодну начинку і защіпаю, як звиклий вареник. Краї варениці з'єднюю одна з одною, тому вони дуже легенько зліплюються. Ліпіть уважно, щоб добре заліпити начинку у варениці і щоб при заварюванні вареники не розліпилися. Сформовані вареники викладаємо на дошку, застелену пергаментним папером. Тоді вони не будуть зовсім приставати до дошки. Коли всі вареники наліплені, на вогонь ставимо каструлю з водою. А поряд сковорідку, в яку відправляємо декілька шматочків масла. Та посмажені гриби-шампіньйони, частину яких залишила від тих, які пішли у начинку. У каструлі закипіла вода, і в неї я відправляю вареники. Помішаю їх макогоном або можна чимось таким з неострими краями, щоб не пошкодити вареники. Вареники з цього тіста не хочуть довго бути у воді, тому каструлю я накриваю кришкою, даю великий вогонь, щоб воно швидше закипіло. І 2 хвилини від моменту закипання, і вареники готові. Вибираю їх з окропу і відправляю у сковорідку із засмажкою грибною. Набираю черпак води, в якій варилися вареники, і додаю її до засмажки. Засмажка зразу набуває кремоподібного стану. А вареники у цьому грибному соусі. Ох, як смачно! Вареники зразу з сковорідки викладаю на тарілку, а зверху та ще полю грибним соусом. І, звичайно ж, смакувати. Ось такі, друзі, сьогодні я приготувала вареники. Якщо ви хочете зробити їх у пісному варіанті, то до засмажки дайте не масла, а олії. Ну і в тісто не дайте ось того яйця. Ось приготуйте, друзі, собі ці вареники. Вони дуже смачні, ніжне, м'ягеньке тісто. А начинка з цією засмажкою грибною, ці вареники, ну, рай у піднебінні. Я собі можу тільки уявити, як ви будете дякувати мені, смакуючи цими варениками. А ваші рідні будуть вдячні за це вам. Тож смакуйте на здоров'я ви і всі ваші близькі.